Привіт всім! Що ж, друзі, рання весна, всі все посадили, а в ніч на десяте травня з'явився невеликий приморозок. Ну і зараз подивимось, що вижило, що трошки пригнітилося. Рання капуста, їй точно нічого не буде. Капуста взагалі добре витримує приморозки. Ось така гарна стоїть, як і вчора. Брокколі приморозок переносить не гірше звичайної капусти, тому стоїть, як ні в чому й не бувало. Так, картопля. Картопля, яка тільки ось вилізла, є листочки живі, є трошки, які почерніли. Ось стоїть прям, наче ніхто її не трогав. Ось тут зовсім поруч є гарна і є почернівша. Трошки прихватило. Але є і така, що повністю попускала листя. Стала темніша. І ось виглядає ось так. Основа бадилля ціла. Я думаю, що вона відійде. Так, ну ось є доволі навіть живі листочки. Там он є ще свіжі ростуть маленькі. Сподіваюсь, що вона відійде від цього всього. Просто затормозиться в рості, можливо, буде трошки менший урожай. Ось так вона виглядає зараз. Так, ну це ця ділянка, де тут у нас три рядка посаджено. Зараз піду на ту, де більше. Так, ну тут зрозуміло, що тут нічого не буде від приморозка. Так, ось з цієї сторони є й живі листки повністю, наче того приморозка і взагалі не було. Ну, тут уже жуки розводяться. Як бачите, зовсім поруч ось одне живе, інше приморозилось. Тут так само, ну, на багатьох кущах ось така ситуація. Так, ну тут у нас капуста. Капуста агресор.
Стоїть, як ні в чому не бувало. Гарно виглядає, як і всі дні до приморозка. Після полива доволі активно почала рости. Про полив також вийде відео, як ми поливаємо. Дощів немає вже доволі тривалий період. Дуже сильна спека була, земля сохне. Ну, після полива ще капуста доволі непогано себе почуває. Так, ну, підемо на основну ділянку з картоплею, подивимося, як вона себе почуває. Так, ось де є сходи. Так, приморожені, приморожені. Ось щось таке маленьке і не приморозилось. Тут ось поприморожувані, але бачите, поруч є і нормально. Якщо не буде ще одного приморозка, в принципі, думаю, пройде номер непогано. Так, ось цей рядок зійшов один з найгустіших. Так, в основному приморожені, вон там є і молоді, які не торкнувся. Ось де зовсім гарно стоїть і поруч прям приморожено. Ну і така ситуація по всій картоплі. Ось дивіться, взагалі ніхто її не трогав. Що саме цікаве, біля оцих ось кущів тут картопля взагалі не відчула цієї холодної ночі. Багато тут тільки сходить. Ну а вже далі ось є й, є й гарна, є. Ну, ця також, в принципі, нормальна. Ну, ось цю трошки підкрутила. Тут також. І ось поруч нормально. І біля неї трошки гірша. Ну, якось отак ситуація. В принципі, капуста зрозуміла, що їй нічого не буде. Картопля трошки гірше низькі температури переносить. Так, ще хочу сходити глянути, як акація пережила цю ніч. Бо якраз розпустилися квіти, бджоли почали активно нести з неї нектар. Ну і цікаво, як вона ці низькі температури перенесла.
Так, ну на акації бджоли крутяться, значить все в порядку. Можливо, якась квітка і підмерзла, але в основній масі начебто все добре. О, ось який гігант прилетів. Значить, щось акація вже виділяє з самого ранку. Так, ну що ж, картопля трошки постраждала. Акація начебто ні, не буде картоплі, будемо їсти мед з акації. Ну, або як варіант, якщо вже зовсім пропаде картопля, можна трошки досадити. Є ще що посадити. Буде такий грандіозний прокол з ранньою посадкою. Ну, якщо, це ще якщо вона пропаде, можливо, вона ще повідходить. А там побачимо, можливо, буде наука, що садити потрібно пізніше. Не спішити, коли прям потепліло. Хоча цей рік була весна дуже ранньою, і всі побігли в огороди щось садити, вже думалося, що приморозка і не може бути. Тому пишіть свої думки, не забувайте підписуватись на канал. І до зустрічі в нових відео.